О, блін, ну що, з добрим утром! <laughs> Не можу погрузитися ніяк в кадр. Що, як діла? Як спалось? Ми вон тільки встали, да, Тодось? Ще прическу отак от зроблю, гарно. Мені сьогодні снилось, знаєте що? Посуда. Я щось назбирала на кінцеві тридцятки посуди по всім зупинкам. І мала її мить на зупинці через дорогу. І шукала тазика, там були якісь тіпочки, які тусіли, тусіли. Тазика я не знайшла, сказала, та йдіть ви нафіг зі своєю посудою мийте самі. І пішла собі далі тусіть. Да, да. Вот. Молодчинка. Ми вчора були в гостях. Там нас годували, а Тодося, мене і Максима годували, а Тодося розважали. Да, Тодось? Тодось там їв цибулю, знайшов у відрі цибулю і їв цибулю. Йому дуже подобалось. Так. Тодось, скажи баба. На вчорашнє відео була заявочка, щоб Тодось сказав баба, а він щось не каже баба. Тодось, скажи баба. Не мам, а баба. Баба? А баба. І Тодось знайшов зуби, тому баба він не скаже, так? Що іще? Іще вчора було прохання розказати, чого Тодося звуть Тодось, звідки таке рідке ім'я. Ну, тим, хто живе на Троєщині, це ім'я не настільки рідке, тому що в нас є вулиця Теодора Драйзера. І коли ти їдеш на якомусь транспорті, там на трамваї, або на тролейбусі, або на автобусі, або антобусі, то ти чуєш, що є зупинка вулиця Теодора Драйзера. Якщо я не помиляюсь, це американський письменник такий. Максим ще скачував якісь аудіокнижки, але я не змогла їх слухати, то так воно і є. Вот. Насправді я дуже довго думала, що в мене буде дівчинка. Дівчинка буде, думала. Але і для дівчинки в мене було два імені чудових. Одне Ірма, це типа Іра і Максим. Або Ханна. Ханна, воно як універсальне ім'я, з яким можна подаватися в світ. Єдине, що мене бентежило, це транслітерація на англійську, тому що як в нашій країні написати Ханна, щоб воно в транслітерації нормально було, щоб якщо дитина поїде, не якщо, а коли дитина поїде за кордон, то щоб не було з цим проблем. Ну, зрештою, народився хлопчик. Ми десь 2 місяці думали, як його назвати, ну, перед народженням, бо ми вже знали, що народиться хлопчик. То довго перебирали, я ще так, ну, лояльно ставилась до двох імен, чи до одного, Євген і Єгор, але так собі. Але Максиму ці імена не подобались, зрештою ми зійшлись на Теодорі.
Тому що в імені Теодор, по-перше, проста транслітерація, а по-друге, мама, баба, скажи. А по-друге, дуже багато всяких форм. І це дуже популярне ім'я насправді. Тому що, наскільки я знаю, в Києві малесеньких три Теодора, це з тих, що мені відомо в одній там мамській групі. Ну, але ж їх, мабуть, більше. Дуже це ім'я поширене на Західній Україні. По молодості я спілкувалася з одним італійцем з модовської групи. Його звали Тео, тобто скорочено від Теодор. Також серіал «Как я встретил вашу маму». Головний герой там Теодор Евелін Мосбі, або Тед, це той архітектор, який весь час маму намагався встретити. Ну, тобто це не рідке ім'я, це ім'я, яке в будь-якій країні воно має свою форму називання. Майже немає проблем з транслітерацією. <laughs> Хіба що буква H після букви T загубилася, тому що американці більше кажуть Теодор. Вот. А так, мене ще прадіда звали Теодор. Коротше, для мене це ім'я не таке рідке. Да? Для мене рідкі його назви, тому що Тед у мене і Теушка, і Тодосик, і Тедік, і Тед, і косака мала, да? Ти косака мала вчора так вкусив мене за плече, що аж запекло і пекло піввечора. А зараз він у мене Тодо, більше на якийсь німецький манер, мені здається, хоча я не знаю, як німці говорять Тодо. Або Тотко, це вже на наш західний манер, як Ромко. От коли він кудись іде, то я йому кажу: Тотко, ти куди пішов? Або Тотко, йди сюди. <clears throat> Да, Тодось? Скажеш баба тепер. Взагалі з дитячими іменами морока, мені здається, тому що як назвати дитину так, щоб потім цій дитині в житті нормально було, ну, я не знаю, це не так просто. Мене батьки Іра назвали, ну ніби нормально ж, правда, Іра, Іра. А як мене називають, наприклад, в тій самій Америці? Ну от я планую туди поїхати, яким я там буду? Іра, та вони ж виговорити такого не зможуть. А Теда зможуть. І тому у Теда батьки подумали про Тедове майбутнє, да, Тодось? Ми подумали про твоє майбутнє, щоб дитині не важко було. А от з прізвищем, звісно, проблеми, ну тут уже Нічого не зробиш. То що, розказуйте, що там у вас? Он сніжок іде, але вже не мете. Вчора все втопталося, хоча прогнози казали, що буде сніг. І вчора, і сьогодні. Вчора мені прогноз казав, що буде мінус 10, але відчувається як мінус 17. Але мені це 10 відчувалося не як мінус 17, а як, не знаю, як мінус 2. Так. Сьогодні в планах у нас що? Сьогодні в планах у нас годувати Тодося. Їсти хочеш? Їсти. Годувати Тодося і щось приготувати їсти, бо щось їсти нема що, а їсти хочеться. Ні, ні. Що там? Мабуть, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Кажи баба. Баба? Баба? Завтра скажеш, так? Що кашляєш?